Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Змагання з футболу серед учнівських команд відбулися 9 грудня у спортивній залі ДЮСШ. Пліч-опліч – це змагання шкільних команд України під гаслом «Разом переможемо». Вони тривають протягом всього навчального року. Переможці проходять на районний, обласний та всеукраїнський рівні. Тут змагання проводитимуться з 12 видів спорту. У Південному на шкільному рівні футбол учні перших-четвертих класів грають вперше.
Ми, як тільки дізналися, що в цьому році запровадили в пліч-опліч таку вікову категорію, як перші-четверті класи, ми одразу з директором школи зібралися, вирішили, що ми беремо участь. Потім я визначив склад, і ми почали підготовку до змагань. Ми займалися після уроків цією групкою, відпрацьовували всякі тактичні елементи, фізичні навантаження і так далі. Як тільки діти дізналися, що наша команда бере участь в пліч-опліч, вони, звісно, зраділи, але я поки що там індивідуально з деякими гравцями говорив, чи хотіли б вони, щоб наша команда заявилась і так далі. Вони набралися ентузіазмом і потім мене на уроках щодня запитували, а коли пліч-опліч, коли пліч-опліч. Тобто вони очікували, я не знаю, дуже сильно цієї події.
У турнірі взяли участь 5 команд з усіх ліцеїв міста. До боротьби долучилися учні 5-9 та перших-четвертих класів. Великий спорт починається з шкільних команд, переконаний Сергій Чернишов. Заслужений тренер України прийшов підтримати юних футболістів.
Незважаючи на складний час, який ми всі переживаємо, я думаю, що ці змагання згуртовують дітей, дають змогу відчувати себе, ну, вільними і розкривати свої таланти. Тому що, ну, те, що по Україні проводяться такі масові змагання, це дуже добре. Це свідчить про те, що ми живемо і ми боремося. І не, я думаю, що це ну, дуже гарно, що такі масові змагання. А командні види спорту, вони завжди згуртовують дітей, вони налаштовують на командні дії. І це теж така, ну, гарна риса для виду спорту. Я думаю, що, ну, далі треба продовжувати. Да. Тут проявляються ті спортсмени, які можна далі попадати вже в збірні команди. Хтось починає, хтось себе проказує на якісь середніх, ну, будемо казати, таких фазах спортивних. Але це все рівно людей, дітей особливо мобілізує на те, що вони більш дисципліновані, вони більш так, виконують свій, ну, розпорядок дня, це теж немаловажно. Тому це, ну, гарно для послідуючого, для життя.
Під час змагань у місті вимкнули світло, але молодим футболістам це не завадило. Так, у першій зустрічі впевнену перемогу з результатом 6-0 виборола команда ліцею номер 3 АШГ.
Ми дуже раді, що ми якраз виграли.
Дякувати нашій команді, нашому тренеру, що ми змогли здобути цю перемогу. У нас було багато передач, читаючи все, що ми робили до цього. Ми до цієї перемоги ми йшли не тільки за те, що ми хотіли, а дякувати нашому тренеру.
Скільки голів забили?
Я, чесно, не вважаю, я десь після п'ятого збився. Шість. Шість. Готувалися довго. Готувалися довго, бігали дуже довго. У нас було багато фізики і обичних тренувань. Було, чесно кажучи, було складно. Але треба було це пройти. І ми йшли не зря.
Цей матч, він був дуже напряжений. Суперники були дуже гарні, і ми билися до кінця. Ми забили 6 м'ячів, але це наше впорство. Ми виграємо цей турнір другий раз поспіль. І 6-0 сьогодні це наш результат. Наш результат. Ми тренувалися кожен день. Вівторок, четвер, просто грали. Ми дуже довго готувалися для цієї перемоги.
Наступні змагання «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги відбудуться вже 11 грудня. Шкільні команди випробують свої сили у гандболі.